Привіт, це Ерік, і це відео якби окреме відео, але продовження курсу по UI-Kit, додаток до цього відосу. І домашка в цьому відео буде для всіх, хто дивиться саме цей ролик, не курс навіть. І перед початком відосу, де я буду розповідати, де брати класні іконки, раджу тобі підписатись на канал, поставити лайк. Я взагалі раджу все те, що я покажу в цьому відео, повторити і зберегти собі в обране або взагалі скачати ці паки. Цей матеріал, він шукався не один проект мій, і я й ними, цими іконками, досі користуюсь. Це дуже класні підбірки. Ну і взагалі, я думаю, дуже корисне відео для тебе. До речі, це і є домашка. <laughs> Тобто ви мусите все, що я сьогодні покажу, знайти і додати себе в обране. Тобто, щоб в майбутньому ви могли працювати над дизайном вже з готовими паками іконок. Для того, щоб ви зрозуміли, паки іконок майже всі захищені авторськими правами, але є декілька підбірок, є декілька місць, де можна знайти безкоштовні, які можна використовувати в комерційних проєктах. І якщо ви думаєте, та ну яка різниця, там я можу скачати і платний пак на торренті десь, чи запікав я це слово взагалі. Типу, і користуватися ними, мені нічого за це не буде, хто про це дізнається, то ви не праві. Є судові справи, є розгляди таких моментів, просто ви їх не знаходите в відкритому доступі. Хоча можна погуглити, пошукати. І я раджу всім не нехтувати законодавством, не нехтувати авторським правом і взагалі притримуватись цих умов, тому що якщо навіть до вас не дійде на вас скарга про те, що ви використали авторське право, вона не дійде до бізнесу, який використовує ці комерційно захищені ілюстрації, іконки, логотипи та все інше, що можна використати. Тому з цим треба бути обережним. З чого я почну? Звичайно, якщо ви просто відкриєте інтернет і вб'єте пак іконок, то це буде круто. Ви можете знайти всякі набори іконок, на русском чомусь пише, на якійсь свинячій мові, блін. І ви можете знайти ось такі паки іконок і чудово ними користуватись. Але, як ви розумієте, вони будуть платні, тому що буде використовуватися ліцензія. Ви можете теж взяти і скачати їх просто або сплагіатити, скопіювати. І це теж неправильно. Не раджу цього взагалі робити. Тому такий спосіб нам не підходить. Я в цьому відео розкрию всі паки іконок, які безкоштовні ліцензію мають на комерційне використання і які можна використати. Почну я з того, що основні паки, які ви можете знайти, вони знаходяться ось тут, в ком'юніті. Ви відкриваєте ком'юніті, ось тут. І можете знайти дуже багато цікавих іконок. Вкладка іконки, і ось є у вас дуже велика підбірка іконок. Ті, які я відокремлюю для себе, я зараз покажу, але, наприклад, відкриємо першу попавшу Тетріслі іконки, і можна подивитися в описі, що вони там безкоштовні, що в них є певні умови використання. Обов'язково шукайте пункт, де free for personal use або commercial, ну, тобто всі ті надані вам права використання цих іконок. Ну, суть яка? Ви знаходите паки іконок, копіюєте собі і відкриваєте у себе. І у вас вже є ось такий набор іконок в єдиному стилі, дуже цікаво виглядає і дуже непогано структуровано. Я виділяю для себе деякі, ось тут в пошук вбиваю, ви теж робіть зі мною це зараз, і виділяю для себе деякі збірки іконок, які безкоштовні. Це пак 6000 плюс Icon Iconsax, де відразу, коли воно завантажиться, ми бачимо опис Iconsax, офіціальні іконки ось такої чи компанії, чи команди, я не знаю. Ці іконки можуть бути використані для персонального і комерційного використання безкоштовно. Ви мусите зрозуміти з цього, що відкривши цей пак, тут є навіть болди, аутлайни, тутони, ви можете використовувати їх повністю безкоштовно в своїх комерційних цілях. І цей пак просто знахідка для дизайнера, тому що тут все вже зручно розподілено, тому що всередині вже створені навіть певні для UI-кіта розділи, як linear video VSAX, ну, тобто VSAX можна прибрати, bold значення, якщо ви будете з ним щось робити і скидувати всі іконки. І ще тут дуже класно, що є різні розділи. Якщо ви робите щось фінансове, якщо ви робите якийсь текстовий редактор, у вас вже іконки заготовлені. Взагалі я цим паком користуюсь дуже часто, коли проект вимагає від мене, ну, такий стиль іконок. Наступний пак, який я раджу, це Untitled UI Icons 1100 плюс Free Essential. Ну, взагалі назву ви бачите тут, або десь я її збоку прикріплю. Ви можете побачити в описі до цього паку ось таке посилання, типу безкоштовне для використання цих об'єктів там такою-то ліцензією. Почитайте повну ліцензію, типу на сторінці тут. Де є додатковий опис тієї ліцензії, вам дозволено використовувати цей пак іконок в безкінечній кількості проєктів. Це включає в себе комерційні проєкти, роботи клієнтів, проєкти для персональних проєктів, ну і взагалі там дуже багато умов, там вебсайти, застосунки, ну і типу, але є умова, що не можна продавати цей пак, ну і все інше. Такий другий пак, ви берете його собі, знаходите, копіюєте собі в проєкт, і ось у вас є Lion Icons, який є безкоштовним доступом. Тут також все розділене і дуже багато нормальних іконок. Вони вже теж також зручно підписані, всередині мають векторне зображення з stroke виконані. Наступний пак іконок, я бачу, що вони просто розповсюджуються і великими темпами. Це Phaser Icons. Вони не дуже велику кількість іконок мають, але вони всі дуже чудово виглядають, дуже популярні в використанні. Також в Figma є плагін, який називається Phaser Icons. І також у них є 282 іконки. І також у них є свій сайт Phaser Icons, де є можливість налаштувати stroke відразу, налаштувати розмір, який ви забажаєте. І можна подивитися тут, якщо я не помиляюся, в GitHub ліцензію на цей Phaser Icons. До речі, можна скачати пак просто ось тут, наприклад. Останній, але не кінцевий набір іконок, мені дуже він подобається. SVM Icon Pack називається. Бачимо, що тут був апдейт у 2022-му, він має цікавий стиль. І давайте подивимось, як взагалі у них йде умова з ліцензією. Взагалі, хочу вам додатково сказати інформацію. Якщо пишеться ось так completely free and ready to use, це не завжди означає, що безкоштовно для комерційного використання, тому раджу шукати ще десь позначку саме commercial use free. Відкриваєте цей пак іконок, і чому я цей пак демонструю? Тому що, як ви бачите, тут дуже зручні і нетривіальні іконки. Вони виконані в такому більш різкому вигляді, кути дуже цікаві, і для проєктів, де логотипи більш квадратні, такі іконки добре виглядають. Я надав вам начебто 4 паки з ком'юніті Figma, безкоштовні для комерційного використання, які в своєму вигляді взагалі підходять під різні стилі, під різні брендбуки. Тепер поговоримо трошки про паки іконок, які Figma Community ще не використовуються, але їх можна знайти в інтернеті, вони безкоштовні або умовно безкоштовні. І може серед деяких із них буде навіть платні іконки, але я їх виділю, тому що вони дуже класні. Для тих, хто не знав, у Google є також свій пак іконок, який дуже класний, він налаштовується і підходить для мобільних застосунків, ну дуже чудово. І це Material Symbols. Він відкритий на сайті Google Fonts, рядом є Icons, знаходите його, тут можна скачати плагін, подивитися гайди по цим іконкам. І взагалі тут дуже все цікаво налаштовується. Товщина, заливка також можна обрати, є чи нема.
І тут дуже багато іконок. Я навіть не можу порахувати скільки, але вони все йдуть да йдуть. Єдине, що у вас може виникнути питання, чи безкоштовні вони для, ну, чи є в них ліцензія для безкоштовного використання. Тут використовується апачівська ліцензія 2.0. Ви можете все це передивитися, але щоб я не витрачав так час і не шукав це значення, Apache ліцензія, Commercial Use, і можете почитати, що Apache ліцензія 2.0 в комерційних продуктах безкоштовна. Навіть є Figma плагін, де ви можете це встановити собі, матеріал символ, і це все використовувати для створення свого дизайну. Іконки дуже специфічні, звичайно, матеріалівські, гуглівські, але вони підходять для дизайну. Мені дуже вони подобаються. Також, продовжуючи тему іконок на сайті, є ось така підбірка ікон SVG Cues, яка ось так ось цікаво створена, відразу з зазначенням SVG-шки для React та інших підбірка. Тобто верстальщику можна передати цей сайт, він відразу все це скопіює і буде вже використовувати SVG готові. І це перероблені іконки з Phaser Icons. Звичайно, не дуже багато різниці у них, але воно написано, що використовується ліцензія MIT, яка вже з попередніх ліцензій, я знаю, що вона безкоштовна для комерційного та персонального використання. Теж дуже багато іконок, теж дуже зручно, можна обирати будь-яку іконку, можна її налаштовувати по товщині, по сайзу, якщо вам необхідно, також обирати кольори, там світла, темна тема дивитися і вибирати кольори. Ну а тепер, окрім паків іконок, хотів звернути увагу на те, що є підбірки і на сайтах, просто паків, які роблять звичайні люди і можуть їх продавати або робити безкоштовно. Є такий сайт, як iconicons.com. Чомусь написано знову ж таки на якійсь свинособачій мові. Все, що не відкриваю, все пишеться мені на свинособачій. Хоча я вже давно сиджу на україномовних ресурсах і чомусь досі Google не може пофіксити цей баг. Тут є дуже багато паків, вони тематичні. І, наприклад, якщо вам треба, ну, як бачите, у мене тут вистрибує якийсь Health, наприклад, Medical Flat, ви натискаєте і бачите тут 30 іконок. Але завірю вас, що треба бути уважнішими, шукайте такі паки обережно і шукайте їх ліцензію. Ось, наприклад, Icon Icons Free ліцензія. Можна її вбити в пошукову, подивитися, ага, я не скопіював, вибачаюсь. Подивитися її ліцензію.
Де? Ось тут. Типу, тут буде написано, де ви можете використовувати контенти. Більше концентрації уваги, більше перечитуєте всі ці правила, а ми підемо далі. І наступне це Icon Shock, Creative Toolkit, які теж мають паки іконок на різні теми. І, наприклад, є ось такі цікаві підбірки 3D іконок, дуже класні, і знову ж таки повна колекція, вони платні. Тут є і безкоштовні, але їх треба шукати. Ну, але ж це паки іконок специфічні. Якщо вам треба, наприклад, таке відкушене яблуко, ви можете скачати безкоштовне його якісь розміри. Ну, але уважніше, знову ж таки, ось є ліцензія, її треба перечитати і подивитися, де використовується. Ага, бачите, ви можете її використовувати лише в портфоліо, не комерційних. Для вас інформація є, що такий сайт є 3D Icons, а далі вже можете купувати ліцензію. Наступний сайт з безкоштовними іконками це iconsucks.io, і він має багато форматів відображення. Тут є написано, що ліцензія повністю безкоштовна для персональних та комерційного використання, і ось такі іконки. Теж щось схоже на Phaser Icons. І я думаю, що різниці між ними не дуже багато, хоча я бачу певні відмінності. Кому цікаво, iconsucks.io використовуйте. Ну і це далеко не кінцевий список. Є дуже багато паків, вони не дуже популярні, але вони безкоштовні для комерційного використання. Навіть я колись, може, створю свій пак іконок, або якийсь графічний дизайнер, який мене дивиться, надихнеться відео і створить свій пак іконок. Взагалі, тут дуже важливо не порушити ліцензію. Все інше ви можете використовувати, якщо це безкоштовне, для комерційного, коли, як забажаєте. Я просто хочу, щоб коли в майбутньому ви будете робити комерційний проєкт, ви не зробили різні стилі іконок в одному проєкті. Беріть пак, трошки його видозмінюйте, якщо вам це необхідно, але, звичайно, беріть пак, який дозволений ліцензією. Ваша домашка буде, як ви вже зрозуміли, знайти все це, що я в відео розповів, скопіювати, зберегти собі в обране, в збережене, в архів, я не знаю, де ви зберігаєте матеріали для дизайну. І тоді ви зможете в майбутньому швиденько це знайти, швиденько використати, і у вас буде класний візуальний стиль іконок. Удачі в вивченні дизайну та пошуку іконок.